Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, українці знову масово мігрують всередині Європи. Куди вони переїжджають частіше та чому, деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, українські біженці стали більше мігрувати всередині Європи. Деякі країни вже відчули значний відтік переселенців. Отже, яка причина масової міграції українців, куди вони найчастіше їдуть? Взагалі, за 2,5 роки війни мільйони українців перебрались як біженці на територію Європейського Союзу. Ви знаєте, що з початку війни в Україні більша частина з них переїхала саме до країн, які межать з Україною. Дехто з українців вирішив податись ще далі, наприклад, до Норвегії, Ірландії, Канади та Сполучених Штатів. Українці в умовах складної ситуації з фінансами, проблемами в інтеграції все ж таки змушені шукати для себе більш вигідні варіанти з країною перебування. Отже, хочу вас ознайомити з результатами дослідження. Це Центр східноєвропейських студій Варшавського університету. Він опублікував дані саме куди останнім часом мігрують українці та що спонукало їх на це. Отже, звідки українці їдуть найчастіше? За масовим відтоком українських біженців зіткнулась Італія зараз. Протягом останнього року, наприклад, 18 тисяч 125 українців покинули цю країну через бюрократичні складнощі, що становить приблизно 11,2% від загальної кількості українських біженців в Італії. Також масова міграція зараз помічена з Польщі, але в цьому випадку більшість з українців обирають саме Німеччину як подальше місце для свого проживання. Взагалі, за останній час понад 350 тисяч українців покинули Польщу на користь Німеччини. Друзі, якщо ми розглянемо причини, чому українці переїжджають з Польщі до Німеччини, наприклад, то таких причин одразу декілька. Наприклад, це, звичайно, соціальні виплати. В Німеччині більш привабливі соціальні виплати для українців. Наступне – це соціальні зв'язки. Багато українців переїжджають до друзів, знайомих, які вже влаштувались в Німеччині. Наступне – це також фінансова вигода після оплати всіх витрат, наприклад, на перебування в Німеччині залишається більше грошей, ніж в Польщі. Також в Німеччині вдалося знайти роботу з вищою зарплатою. І останнє – це захищеність. Погодьтесь, українські біженці в Польщі час від часу відчувають якісь конфлікти з поляками, вони відбуваються періодично. А в Німеччині українці почуваються захищеними.
Також спочатку багато українців їхали до Польщі саме через близькість, мовні та культурні зв'язки, близькість української та польської мови. Однак з часом українці почали шукати можливості в інших країнах, виявивши, що в Польщі їм складно влаштуватися. Ще раз хочу нагадати, що, звичайно, в Німеччині українці можуть отримувати більш соціальну підтримку, ніж в Польщі, що, погодьтесь, відіграє важливу роль в їхньому житті. Отже, друзі, ми можемо сказати, що міграція українських біженців з Польщі до Німеччини саме зумовлена низкою чинників, серед яких соціальна підтримка, можливість знайти роботу, і ці фактори, погодьтесь, посідають ключові позиції. Понад половина всіх українських біженців віком до 35 років з початку війни вони перебували в Польщі, і зараз вони переїжджають з цієї країни до Німеччини. Згідно з останніми дослідженнями, наприклад, більше половини всіх українських біженців, тобто які переїхали з Польщі до Німеччини, наприклад, за останній рік, 53% з цих людей – це люди, середній вік яких становить 35 років. І лише тільки 2% тих, хто приїхав із Польщі до Німеччини, вони виявились непрацездатного віку. Це свідчить, що до Німеччини приїжджає, погодьтесь, звичайно, молодь, вона мобільніша і готова працевлаштуватися. Також після повномасштабного вторгнення Росії в Україну німецький ринок праці, він фактично вперше став доступним для українців. При цьому громадяни України вони привернули до себе увагу високою професійною активністю. Майже кожен другий біженець з України, який приїхав із Польщі до Німеччини, а це приблизно 47%, володіє англійською як мінімум на комунікативному рівні. Отже, друзі, можемо сказати, що загалом наявність друзів та знайомих в Німеччині, високі заробітки та соціальні виплати – це стало основними причинами, чому українські біженці залишають Польщу та їдуть до Німеччини. При цьому 26% опитаних приїхали до Німеччини з однією дитиною, а кожен десятий з двома дітьми. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!